Чи можна довіряти цій людині? Якщо ви дивитесь цей розклад, то у вас є певні сумніви. Сумніви – це наші внутрішні підказки, які допомагають нам відкрити очі і подивитись на все максимально реалістично. Давайте спробуємо зрозуміти, чи ваші сумніви обґрунтовані, чи ні. Нагадую, це загальний розклад, за індивідуальним звертайтесь у WhatsApp або Telegram, контакти в описі під відео. Отже, чи можна довіряти цій людині? Так. В принципі, я розумію, звідки ваші сумніви. Ось він, маг, маніпулятор, людина, яка вміє впливати на інших людей, справляти приємне враження. Людина, яка здатна міняти обличчя, створювати потрібні образи, грати ролі. Це, звичайно, не завжди погано, а для життя це навіть добре. Однак сліпо довіряти такій людині, як ми всі розуміємо, занадто ризиковано. Шість кубків – це про щирість, про теплі почуття. Мені все ж таки здається, що ця людина дійсно має добрі наміри щодо вас, наміри і бажання бути з вами відкритою і чесною. А королева кубків говорить про емоційність, чутливість, емпатичність. Не виключно, що ми маємо справу з романтичною натурою. На дні колоди в нас король мечів. Я би сказала, довіряй, але перевіряй. Бо людина дійсно може бути щирою і відкритою до вас, але через мага емоційність королеви кубків доволі суперечливою, навіть для самого себе. А з вами була я, Анастасія. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб отримувати щоденні таро-розклади. Всім гарного дня і до зустрічі!